Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Петриківка – це дивовижне українське мистецтво, яке вражає своїми яскравими кольорами і витонченими візерунками. Пропоную вам зі мною зробити щось більш оригінальне, те, що буде нести собі частину вашої душі. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож у світ петриківського розпису і створимо чарівну рамку для вашого фото. Візьміть фотографію, яка вам дуже подобається, і лист паперу. Це може бути фото вашої сім'ї, друзів або улюбленої тваринки. Навколо неї на папері ми створимо петриківський орнамент, який буде прикрашати вашу світлину. Я підготувала для вас таку от композицію в квадраті, де ми прикрасимо ваше фото бутонами, квітами, жоржинами, зеленню, маленькими ромашечками і смородинками. Ось наша композиція, і почнемо наш розпис. Пензлик змочили водою, лишню вологу прибрали, замалюємо в квіточках жовті серединки, хай вони поки що висохнуть. І продовжуємо робити далі з листочків почнемо. Набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий. Пам'ятаємо, що завжди повинно бути два кольори, щоб був перехідний мазок. Проводимо середню лінію мазочка в листочку і до середньої лінії робимо коротенькі мазки з обох сторін, зелений з жовтим, зелений з помаранчевим кінчиком. І оздоблюємо так листочок з обох сторін. Далі будемо малювати піпеточкою або ватною паличкою. Зробимо смородинки і ромашечки. Блакитним кольором робимо ромашечки, смородинки робимо червоним. По колу натискаємо, щоб був гарний відтиск добрий і пелюстка була об'ємна.
Пальчиком намалюємо бутончики, квітку жоржинку. Спочатку малюємо бутони, мочимо вказівний пальчик червону фарбу, подовжений отак от мазочок пальчиком. Одну квіточку і другу подовжений мазочок. Ось так. Тепер будемо робити квіточку. Пів квіточки робимо з червоними пелюстками, а другу половинку з помаранчевими. Набираємо пальчик вказівний фарбу, проводимо подовжений мазочок до жовтої серединки. Добре натискаємо, щоб пелюсточка була об'ємною. Ось так виходить дуже гарно, вже проявляється наш малюнок. Тепер додаємо зеленої фарби коло бутончиків маленькі листочки. Беремо паличку або піпеточку і зробимо зелені серединки квіточки. По колу, коло пелюсточків ставимо зелені цяточки. Наша композиція майже завершена. Я ще дороблю помаранчеві серединки в ромашечках. І щоб композиція повністю була завершена, можете залишити свою рамочку так і вирізати вже її. А я ще домалюю тоненькі травинки пензликом з котячої шерсті. Ним оздоблюють в останню чергу, прикрашають тоненькими травичками коло гілочок. І тоді робота буде вже повністю завершена.
Ось так в мене вийшло, якщо взяти прикласти фото, дивіться, як воно гарно сюди помістилося, дуже гарно виглядає. Тепер беремо ножнички і охайно вирізаємо наш листочок. Коли вся фарба висохне, у вас вже буде готова яскрава рамочка для фото, яке ви фото ви вклеїте в неї і поставите на видне місце або подаруйте комусь близькій людині на довгу пам'ять. Дякую, діти, вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!